Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Як створити казковий весняний рокарій? Потрібно посадити правильні рослини. Поєднання кольорів, форм важливе. Працюю над цим. Давайте подивимося, що тут росте і як рослинки виглядають зараз, у травні. А ще я покажу відео з Англії, яке я довго чекала. Очиток гібридний пурпуреум. Такі трояндочки. Його ще називають ложколистий за форму листочків. Вони ще й різного кольору. Внизу бурякові такі, а зверху світліші. Гвоздичка зацвіла альпійська. Ця рослинка одна з моїх фаворитів. Невисокий, щільний кущик, дуже стійка, витривала, ще й вічно зелена. Розсадила її у багатьох місцях. Чебрець лимонний ауреа. Жовто-зелені молоді листочки, ох і гарні. Вероніка сиза скоро цвістиме, і буде тут безперервне квітування. Оцей чебрець теж цвістиме пізніше. Дуже гарні молоді листочки, світло-світло-зелені. І щільний кущик наростає дуже щільно, це мені подобається. Цибулька спіраліс закручується. А це яскрава, яскрава ангелінка, очиток скельний Ангеліна. Квітконоси свої попіднімала. Ось так виглядає тут усе. Продовжує квітувати ломикамінь Арендса. Ніжні квіти, як біла хмаринка, а сам як їжачок. Попереду армерія рожева, уже давно цвіте. Зірка моєї колекції очитків Touchdown Тік. Ох і колір! Навіть описати словами не можу. Він не чорний, а темний, а те лиш такі відтінки гарні. А тут почала квітувати антенарія. Але цінується вона не за квіти, а за листячко. Її називають котячі лапки. І як дуже щільно-щільно вона наростає. Оце справжня ґрунтопокривна рослина. Дуже мені подобається, теж одна з моїх фаворитів.
Зацвів мазус повзучий фіолетовими квіточками. Ось такі вони незвичні, зараз зблизька покажу. Ось такі ротики. Любить напівтінь і регулярний полив. Така рослинка капризна, можна сказати. Розростається ось такими пагонами наземними. Якщо умови підходять, тоді він розростається, але в жару він недобре себе почуває. І зацвітає айстра альпійська. Це не ромашка. А ось неймовірно красивий очиток Плам Дазлет. Я вже маю у своїй колекції більше шістдесяти сортів. Захоплююся ними, неймовірні рослини і стійкі дуже. Це айстра альпійська. Дуже гарні квіти фіолетові. Це не фіолетова ромашка, ромашка та ще не цвіте, є у мене. А це теж одна з моїх улюблениць. Нехай я колись зніму відео рослини-фаворити. Це глобулярія. Подивіться, яке листячко блискуче, маленьке і щільно-щільно вона розростається, таким килимком буде. Я її ділила дуже, тому вона в мене такими кущиками. Це буде ще цвісти, то ми подивимося і поговоримо. Це гіпсофіла, ґрунтопокривна. А ось Арабіс Old Gold. Називають його Арабіс Золото. Дуже гарне листячко і гарна ґрунтопокривна рослинка. Почав рости гарно. Зараз у нас погода така гарна для росту рослин. Не жарко, дощі, тому все тут швидко росте. Звісно, рослинкам і тепло потрібне, але надто велику спеку вони не люблять. Гвоздика альпійська знову. Недавно її пересадила і як добре почувається. До речі, посадила її на місце рослинки, про яку я розповім у відео «Рослини розчарування». Як гарно зараз виглядають молодила. Вони змінюють свій колір протягом року. Так цікаво. Для мене це сюрприз, бо це перша весна мого саду. Всі рослини саджалися минулого року. Це кампанула, дзвоник портеншлага. Скоро зацвіте і цвістиме все літо, швидко розростеться. А це маленька поділочка мазусу з білими квітами.
А об'єму додає ясколка. Ось така біленька хмаринка. Люблю її за колір листя, а тепер ще й за квіти. Гарним сріблястим килимком буде. Коли відквітує, позрізаю квітконоси, і вона наросте щільно-щільно. Це очиток Геверса, ніби квіти зелені, ну чи не диво? А він ще й цвістиме. Тут все цвістиме ціле літо. Гарно вже наріс. І флокс шилоподібний уже місяць цвіте. Неспекотна погода, тому цвітіння триває довго. А ви знали, що є ґрунтопокривна хризантема? Ось вона, хризантема арктична. Такий насичений зелений колір. Тож рокарій буде квітуючим і восени. А який яскравий яскравий колір листя – це вербозілля лучне ауреа. Надзвичайно яскраве. Ось тут у кутку повна тінь, то листя салатового кольору, а де більше сонечка жовтого, але пекучого сонця не любить. Горітиме на сонечку. Зеленчук уже відцвівся, росте у повній тіні. А ось такі милі-милі кульки квітів глобулярії. Ну чому вона мені так подобається? Вона ґрунтопокривна, вона розростеться килимком. А от Вероніку ниткоподібну поступово вже прибираю з саду. Такий килимок нещільний. Квіти розкриваються лише коли сонце. Зараз, бачите, не цвіте. І потребує поливу. Але я вже намітила собі іншу Вероніку ґрунтопокривну. Побачимо. А ось яснотка, красуня, висвітлює мені тіньову частину. І тут повна тінь. Кому потрібна яскрава рослинка для тіні, ось вам яснотка. Далі там барвінок. Мені вже написали, що й барвінок може бути агресором. Побачимо. Злак вівсяниця сиза. Подобається мені тим, що вона вічно зелена. Якщо деякі інші злаки доводиться чекати, коли вони вже з'являться, то ця і взимку росла, а зараз як гарно вже цвіте. У нас дощик накрапає. Очиток Red Carpet. Так, зараз виглядає не тільки колір, а й форма листочків. Така гарна, таке мереживна форма листочка, краї зубчасті.
Всі молоді насадження минулого року, а дещо вже й цього року. Ось так зараз виглядає мій молодий рокарій у травні. Обійшли мене весь, але ще будуть огляди і очитків, і ґрунтопокривних. А ось і відео з Англії, яке я довго чекала. Я бачила ці рододендрони в січні і так мріяла побачити, як вони зацвітуть. І ось побачимо. Подивіться, які вони височезні. Це не кущі, це цілі дерева рододендронів. А сухе гілля наскільки додає шарму. Я собі створюю тіньовий садочок в лісовому стилі, так уже натягала сухого гілля і корчів. А рододендрони які величезні. Подивіться, де вони ростуть. Вони ростуть у лісі під соснами, тож їм потрібна напівтінь. Тут кислий ґрунт, помірні зими. Тут не буває великих морозів, вкривати їх не потрібно. І вологе повітря. Тут рай для рододендронів. Ростуть вони в лісі, ніхто за ними не доглядає. Люди приїжджають сюди гуляти, тут протоптані стежки, щоб ходити, насолоджуватися ось такою красою. Дуже гарно. Чути, як співають англійські пташки, але мої українські горобці співають не гірше. Їх часто чути на моїх відео останнім часом. Краса! Дякую за увагу. Пишіть. Якщо цікаві відео з Англії, буду просити, щоб іще присилали. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!